小隊への招待が届きました。
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Sunel Dependence на Type 68, карта Вестфілд. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас цікавий важкий танк японський. Можна так назвати його холоднокровний самурай. Так? Чому? Тому що, дивіться, у нас так як і в СТБ є гідропневматична підвіска, я так розумію, чудові кути нахилу гармати, так, чудові КВН, чудове, я так розумію, ще й бронювання башти, ну, непогане, так, як для японця. І точність, влучність. А чому холоднокровний? Тому що гармата з охолодженням. <laughs> Це цікаве таке. Цікавий такий геймплей. Давайте ви будете поправляти в коментарях, якщо я щось невірно скажу, бо дійсно я про ці танки не дуже знаю. Я знаю, що десятка Type 71, так? Ну, це у нас 9 рівня самурай холоднокровний. Ну і охолодження. Для чого охолодження? Якщо холодна гармата, то ти будеш точніше, влучніше стріляти, так? Отже, при перезарядці треба ще врахувати, як нагрівається твоя гармата. Ну тут, напевне, буде нагріватися. Чому? Тому що <laughs> тут заробіще зразу ж іде, і тут дуже треба багато стріляти. Бачимо, від кавенів непогано поки що грає. Але, ну, бачите, я сказав, там непогано броньована, ну, може, проти вісімок і непогано броньована башта. А от проти десяток та проти дев'яток буде дуже важко. Так, а ми граємо в середині списку, в середині топу проти десяток і проти вісімок. Отже, ми і тих, і тих можемо понахлопушувати. І бачимо, непогано нахлопушує. Бачимо, що у нас заряджені під калібри, це поліпшені 311 пробиття, а бронебійні 250 це дуже мало, 400 шкода від пострілу. Перезарядка, в принципі, комфортна, як для важкого танку. Маневреність, в принципі, непогана. На рахунок швидкості, ну я б не сказав, що він швидкий, так, якийсь, хоча в нього і не дуже броньований корпус, не дуже він швидкий. Але по точності, влучності, бачите, напевно, це імбіщенське імбіще на своєму рівні.
Я так і не помітив, щоб десь не влучив, так? І щоб десь поки що не пробив. Ну, можливо, десь і не пробив, але ну, точність, влучність — це просто шикарно. 2500 настріляно, 1160 натанковано. 3-1 по бою у нас. Що у нас далі по перекатці? По перекатці, в принципі, все чудово. Центр там тримають. У нас СТшка та ПТшка, ЛТшки, ЛТшка, СТшка і ще дві СТшки поїхали по нульовій лінії. Вони там теж тримають в напрузі суперники. Ну, суперники знітилися. Вони зрозуміли, що проти них грає імбіще. Ну, імбіще, якщо на ньому навчитися грати, напевне, так. Я не знаю, ще ми не бачили, так, по-моєму, цього тайпа у нас в реплеях від підписників. Герой відео написав на електронній пошті, що це тайпіще, так, якось там він назву написав цього бою. Ну, <laughs> давайте так, давайте я вже поправлю, буде у нас холоднокровний, або холоднокровна гармата, або холоднокровний самурай, так, на Вестфілді буде назва відео. <laughs> А так як зіграв, то дійсно тайпіще, дивіться. І просто кожним пострілом пробиваємо, 4000 вже настріляно. Дві, ну ось по бронюванню, треба ще вміти на ньому танкувати, дивіться. 2240 натанковано. Чудово. Це вже такі знічені, не знічені, але тут треба обережніше, тому що там попереду пострілюють. Вони прикривають братішів, ну братіші тут такі ложбінці, що їм вже немає куди втікти просто. Треба бабаху вихлопушувати, бо дивіться, вона контрить, контрить бабаха, і це саме небезпечно. Один ворог вже знищений, 5000 майже настріляно. Вже і за розвідданими у нас 1300. Це в нас такі японські самураї, що середні танки, що важкі танки, вони всі універсальніші, так? На рахунок того, що десь може і як розвідник зіграти. І у нас кожен ворог. Ну, а отут не влучив, це вже я точно помітив. Все чудово. Ну, вже суперники знітились, 7-2 по бою, треба їхати, вихлопушувати їх швиденько, поки вони вже збентежені такі. Так. Ну і тут таких, в принципі, суперників, так скажемо, страшних, які можуть пробивати. Хто там залишиться? А, ну, в принципі, можуть пробивати. <laughs> Ну, ось він буде дуель на дуель у нас. Фланг це, на тобі. А тут втрачає. Бачите, корпус тут точно картонний. Це я точно не помилився. 10-4 вже по бою. Майже 6 тисяч настріляно. Вперед, го-го-го, ще треба прихлопушувати ворогів. Ну і там вже всі в цій ложбініші позашкірувалися.
Ну, я думаю, що вони вже, ну, немає у них шансів. Тут просто як в тиру можна їх розстрілювати. Чудово, розібрався з важкими танками суперників без проблем. Саме на Вестфілді, там, де дуже багато під'їжджає важких танків, так? І КВН були дуже танків. Ну, це мені подобається. Але не подобається, що картонний картон. Ну, хоча й натанкував дуже непогано. Два вороги знищено. 7 тисяч настріляно. 2630 натанковано. Ну і ще один постріл. Ох, не пробив! <laughs> Це таке буває. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.